У залі засідань районної ради збирали сільських та селищних голів. На зустріч запросили воїнів АТО з різних населених пунктів. Говорили про мобілізацію. За невиконання призову війтам та депутатам усіх рівнів відтепер вручатимуть повістки. Також обговорювали на зібранні і адміністративно-територіальну реформу. Деталі від моїх колег.
На початку зустрічі Любомир Глушков запропонував всім присутнім привітати воїнів, які повернулися із зони антитерористичної операції і сьогодні присутні в залі. Далі очільник району розповів про те, як святкуватимуть у районі День примирення. Він зазначив, що жодної радянської символіки у ці дні не повинно бути, а воїнів запросив відвідати школи та розповісти про свою службу на Сході. Також розповів керівник і про збір коштів на пам'ятники загиблим у цій війні.
Те, що я проїхав, на жаль, я побачив картину. В одній родині батько практично паралізований, в другій родині і мама, і батько хворі. Тобто є проблемна ситуація з здоров'ям, і щоб ми ці гроші не забирали. Тому сьогодні, ви вже, шановні голови, це знаєте, ми вже проводимо роботу для того, щоб залучити волонтерські організації, щоб ми зібрали кошти. Ми пішли тим шляхом, що пам'ятники встановлюють батьки. Щоб ми їм не казали, який пам'ятник брати, дорогий він чи дешевий, це буде етично неправильно. Перший пам'ятник ми вже відкрили у нас у Великому Ключеві. Ось, і е, наступні зараз фактично перебувають в роботі, їх виготовляють. Загальна сума набігла двісті сімдесят тисяч гривень за ці пам'ятники. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб ці кошти ми зібрали, волонтери, буде єдиний рахунок, всі кошти підуть на той рахунок, і з того рахунку кошти розійдуться на ці родини.
На нараду запросили представників відділів, управлінь та установ, які повинні допомагати демобілізованим воїнам. Зокрема, представник Собезу розповіла про єдиний інформаційний центр, який працює в їхній установі. Начальник служби зайнятості запевнив, що його підлеглі роблять все можливе, що після повернення воїни АТО були забезпечені роботою. Медики зазначили, що вони готові приймати будь-кого із військових, якщо на те буде потреба. Однак найбільше запитань було до начальника земельного відділу. Військових цікавило, де можна отримати ділянки, як це зробити і чи не буде довгим процес. Святослав Бучелюк розповів, що всі учасники АТО мають право на земельні наділи. Він зазначив, що сільські ради вже працюють над виділенням воїнам землі.
Деякі сільські ради, які мають вільні земельні ділянки, в яких розроблені масиви під індивідуальну житлову забудову і мають можливість надати ці земельні ділянки для будівництва, цю роботу вже розпочали. Хочу сказати, що серед таких сільських рад є Королівська сільська рада, є вже дано рішення на шість земельних ділянок шістьом учасникам АТО, дозвіл на виготовлення документації, Угорницька сільська рада, Також в цьому напрямку Угорницька сільська рада, також в цьому напрямку працюють Коршівська, Іванівецька, Спаська, Верхньовербізька, Мишинська, Турківська сільські ради. Тобто, якщо є бажання учасників АТО, законом передбачено, що ви маєте право отримати земельну ділянку по декількох видах цільового використання. Перший вид цільового використання, звичайно, він є найцікавіший для всіх, це обслуговування та будівництво житлового будинку. Ці земельні ділянки можна отримати в межах населеного пункту, тобто в нашому випадку в межах сільської селищної ради. На жаль, не всі сільські селищні ради мають вільні земельні ділянки, передбачені для будівництва, тобто землі вільної немає. Але є сільські ради, які мають. Якщо ми беремо той випадок, що сільська рада має вільні земельні ділянки, то перше, вам треба звернутися до сільської ради з заявою про те, що ви бажаєте отримати у власність земельну ділянку. В селі це до двадцяти п'яти сотих, до двадцяти п'яти сотих, в селищі до п'ятнадцяти сотих.
Потім слово мав представник військового комісаріату Роман Христук. Він зазначив, що остання хвиля мобілізації для Коломийського району є найневдалішою. План на сьогоднішній день виконано лише на десять відсотків. Військовий зазначив, що є села, з яких не пішло ще жодної людини до лав Збройних сил України.
По результатам за першу, четверту хвилю мобілізації найгірші показники, на жаль, Старий Гвіздець, Малий Гвіздець, це одна сільська рада, Остапківці – ноль, взагалі ні одної людини. От, один чоловік Сідлище, один Голосків, тобто Пилипи один чоловік. Це за чотири хвилі мобілізації, де було відправлено в загальному з району шістсот п'ятдесят шість чоловік за чотири хвилі мобілізації. Тобто є села, які взагалі ні одної людини не дали. Є села, які дали хороші показники. <clears throat> Ну, Отинія, враховуючи їхній ресурс, Коршів так само, Воскресінці, Підгайчики, П'ядики, це по сім, по десять, по сімнадцять чоловік, звідки пішли люди. Тобто можете робити висновки з цього приводу. От, з нашої сторони, з сторони військового, ну, військкомату, ми проводимо наради з представниками сільських рад, спеціалістів по військових, ну, по військовому обліку. От, основні скарги, які в них є, це те, що люди не хочуть їх слухати і так далі. Вони просять нашої допомоги. Ми виїжджаємо спільно з представниками міліції регулярно на оповіщення, на доставку і стараємося їм допомагати.
Підтримав виступаючого голова райдержадміністрації Любомир Глушков зазначив, що Коломийщина не буде пасти задніх у п'ятій хвилі мобілізації, тому дав доручення обов'язково залучати до призову всіх, хто може служити у армії.
Не буде ніхто ховатися. Але першими підуть, я сказав, депутати і голови сільських рад підуть. Разом з депутатами районної ради. Якщо ви в селі не можете двох людей знайти, добровольців, пообіцяти допомогу родині, вирішити питання земельної ділянки, потурбуватися про тих, хто вже пішов, то тоді не буде. У нас є село, де ні одна людина ще не пішла за всю мобілізацію служити. І зараз воєнком виступить. А є села, де дійсності по чотири-п'ять чоловік пішло.
сімнадцять.
По сімнадцять. Зараз в кожному селу ми пройдемося. Люди добрі.
То як це таке село, а село патріотичне? Ні одного чоловіка не відправило за всі чотири хвилі мобілізації. Я хочу запитати, що це таке є? А де ваш патріотизм? А де робота депутатів одного рівня, другого рівня, вашого рівня? Зараз вручили всім запрошення. Оті, хто не наявились на медичну комісію, порушити кримінальне провадження. Нехай не ховається у мами за спідницею.
Сільські голови просили владу не звалювати на них провину за невисоку явку на комісії. Вони запросили представників військкомату, міліції та райдержадміністрації спільно займатися оповіщенням людей. А заступник прокурора зазначив, що всіх, хто ухилятиметься від призову, застосовуватимуть як адміністративні, так і кримінальні норми закону. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».